В цьому відео розглянемо процес створювання композиції. Не навчальної, не наочної, а стилізованої, декоративної, такої, яка підпорядкована якійсь ідеї. В даному випадку картини, котра має назву «Космічні хвилі, які породжують життя». Композиційним та смисловим центром композиції є куля, що випромінює світло, або це отвір, крізь який проникає світло. Навкруги цього світла шумлять і перекочуються хвилі, в сплесках яких формуються, виникають різні живі створіння. Ці істоти мають звичні для наших очей форми або химерний фантастичний вигляд. Картина зупиняє погляд. Кожен завиток, кожну незвичну фігуру хочеться розглядати, шукати своє прочитання, пропускати через своє сприйняття світу. Робота ще раз каже нам, світ не має меж. В кожному куточку існують неповторні форми життя. Вони виникають під впливом світла, рухаються, розвиваються, живуть своїм життям, а згодом повертаються в світло, з якого зародилися.